Пане Олександре, давайте поговоримо більше вже про події, які відбуваються на фронті. Звісно, що контрнаступ Збройних сил України, він цікавить всіх, але в межах того, що ми можемо говорити, адже дотримуємося інформаційної тиші. Говорячи про Херсонщину, в ефірі нещодавно Наталія Гуменюк, вона заявила, що деякі підрозділи росіян, вони ведуть зараз переговори з українськими воїнами, що начебто аби скласти зброю та здатися в полон.
Угу.
От чи можливо це буде масово найближчим часом, як ви гадаєте? Ну і загалом, як можете проаналізувати ситуацію на Херсонському напрямку?
Ну, ми можемо сказати те, що, в принципі, на сьогоднішній день моральний стан російських військових, він продовжує падати. І ця деморалізація помітна, це відзначають практично всі оглядачі, до речі, Інститут вивчення війни так само. І це пов'язано із тим, що стратегічно зараз російським військам не вдається досягти якихось просувань і перемог на полі бою. У них навіть немає вже якихось там тактичних зрушень. Якщо раніше вони ще, російські війська, дещо просувались там хоч повільно, дуже повільно, але на сході, то зараз і там цього немає і не видно. Я маю на увазі там район Бахмута, Авдіївки, де найбільш інтенсивніші бої. І знову ж таки, успіхи українських сил щодо контратак, вони, звичайно, додають натомість впевненість нашим захисникам, які продовжують звільнення і деокупацію української території. І, звичайно, що, розумієте, от щоб було зрозуміло, треба приблизно змоделювати ситуацію російських військ, які вони опинилися на правобережжі Херсонщини. Ну так, вони перекинули, треба розуміти, досить велику кількість туди. Ну, вони встигли до того, як руйнувалися мости і розривалася логістика. А потім вони попали в ситуацію такої своєрідної пастки, тому що по складам, де зберігається велика кількість артилерійських припасів, а що таке артилерійський боєприпас? Це те, в принципі, це одне із основних знарядь для російського війська для ведення війни. Ми розуміємо, що вони зносять фактично все живе, випалюють землю, руйнують міста, і таким чином вони ведуть бойові дії. Відтак, якщо знищується і вони обмежені в використанні артилерії, вони почувають себе далеко не впевнено. Це перше. Друге, логістика зривається. Нормально підвести необхідній кількості ту ж саму артилерію, снаряди і боєприпаси до них складно. Дуже складно, практично неможливо на сьогоднішній день. Третє. Уже навіть іде питання про порушення доставок продовольства, питної води, палива і так далі.
Це теж. Ну і наступний момент. Контраст між тим, що бачать російські війська, які знаходяться в досить там несприятливому стані, і тим, що їм розповідало командування. Їм же командування проводило політінформацію, що вони підуть на Кривий Ріг, Миколаїв, Одесу. Хоча все ж не відповідає дійсності, тому що контрнаступ іде в зворотньому напрямку, якраз рух іде від Збройних сил України. І плюс успіхи українських сил оборони на полі бою. І звичайно, що це викликає деморалізацію, звичайно, що це призводить до того, що ми зараз обговорюємо, що виходять на контакт і обговорюють умови здачі в полон і складання зброї, деякі підрозділи. А не знаю, наскільки це носить ще масовий характер, мабуть, що ні, тому що там тривають бої, ну, тобто не всі ще здаються, але чим далі така ситуація триватиме, тим вона все більше буде призводити до того, що все більше російських військових будуть вчиняти так само, тобто намагатись скласти зброю, здатись в полон або якимось чином втекти, знайти спосіб переправитись через Дніпро і втекти в більш безпечніші місця. Ось такі шляхи на сьогодні там для російських військових, тобто, ну, готуватися, вочевидь, найкраще до чергових жестів так званої доброї волі.
Ну і, зокрема, також про те, що відбувається на півдні України, ми зараз долучимо до нашого ефіру Сергія Братчука, речника Одеської військової адміністрації. Зокрема, також з ним поговоримо, але трішки пізніше він з нами буде на зв'язку. З приводу Херсонщини, також і Братчук про це заявляв, що начебто зараз окупанти, вони е, хочуть, вигрібають весь цивільний одяг, е, намагаються хоч якось замаскуватися, аби дійсно втекти з Херсонщини. І про те, що зараз, за повідомленнями партизанів, які чинять спротив ворогу, е, окупанти спантеличені, вони дуже налякані ось цим контрнаступом. Але, як ви вже сказали, що дійсно не всі ще налякані, що бойові дії вони тривають. Зокрема, чи може статися ось цей якийсь переломний момент, коли дійсно там більша частина окупантів, вона зрозуміє, що їм тут не місце?
Ну, е, звичайно, ймовірність такого є, тому що, як я вже сказав, не буду повторюватись, чому, які фактори і причини чому цьому можуть сприяти. Вони далеко не на користь російських військ зараз, от з якого, з якого боку не подивись, з боку забезпечення зброї, логістика порушена, з боєприпасами так само. Е, просування російських військ немає, вони вимушені відступати, тому що йде тиск українських сил на них, постійний вогневий контроль з боку Збройних сил України, переправ, які є через річку Дніпро, і так само вогневий контроль за складами, які там присутні, і командними пунктами тощо. Тобто, ну, ситуація далеко не сприятлива і, звичайно, що за цих умов на сьогодні російські війська там будуть стояти або в умовах, ну, не знаю, стояти насмерть, це, знаєте, як... Але поки що не видно, що аж там сто відсотків таких назбирається, які готові до цього. А все ж таки будуть ті, хто буде здаватись в полон. І